Здорово, щогли! Продовжуємо вивчати Verse. Сьогодні буде простенька тема, а саме відмінності між змінними та константами в Verse. Пам'ятаєте, в попередніх уроках я на це акцентував увагу, сьогодні вам це поясню. Знов таки, відкритий мій стандартний проєкт, це перша година в U E F N, я тут накидав, щоб не було скучно вам дивитися. Це наш попередній суматор, і ми поруч будемо робити новий девайсик. І так, давайте трошки згадаємо, як створювати девайси. Це все дуже просто. Е, У вашому проєкті натискаєте правою кнопкою. Для цього заходите в Verse Explorer. Хто не знає, дивіться попередні уроки. І давайте назвемо наш девайсик, наприклад, е, Counter Device. Да? Саме-саме простий класичний приклад, як це робити і пояснювати вам. Так, як завжди, коментарі удаляємо, все завантажилось. Це наш стандартний порожній девайс, як він тут принтає всякі змі... е, значення, ми їх теж видаляємо поки що. Давайте Hello World залишимо, щоб воно компілювалося. І так, в чому різниця між змінною і константою? Е, Змінна — це те, що може з часом змінюватися. Да, наприклад, вага людини, чи скільки вбивств у вас в грі, да, там один, нуль, десять, сто. І є константи, які вже ніколи не змінюються. Так, е, наприклад, е, коли народилася якась людина, да, якщо це там дві тисячі десятий рік, то вона завжди дві тисячі десятий рік, ніколи вже не змінюється. Номер паспорта так, е, ну, зазвичай не змінюється, хоча може бути таке, да, мабуть, що він зміниться. І в Verse по дефолту, по замовченню, всі властивості класу, які ви описуєте, вони йдуть константами. Що це означає? Я тут пишу, наприклад, counter, да, це рахувальник, так, це буде у нас після двох точечок іде завжди тип даних. Я напишу, що він нуль, да, наприклад. І я хочу, що, що я прописав? Давайте ще раз повторимо, не всі з попередніх уроків це зрозуміли. Це назва властивості класу, да, назва property класу, counter, рахувальник. Іде дві точечки, тип даних, integer – це ціле-ціле числа. Потім іде дорівнює нуль, це його значення вже, тобто те, що воно буде. І ось як ми його прописали, воно назавжди буде нуль, ми не зможемо його змінити. Давайте перевіримо, чи це так, чи ні. Дивіться, в методі onBegin що можна зробити? Так, counter плюс дорівнює один написати. Да? Тобто збільшити на одиничку він сам себе, да? Або давайте, якщо вам таке складно читати ще, counter плюс один. Да? Тобто counter буде counter плюс один. Бачите, що воно каже? Каже, що не буду. Бачите, багато всього він там понаписував. А чому він так не хоче робити? Дві точечки нам можна поставити, да? Це я так експериментував. Він теж каже, що що-то тут не ясно. Він вам буде тут постійно викидати якісь помилки, він не буде спрацьовувати. Так, counter плюс один, тому що ця змінна вже ніколи не може бути змінена. Я не знаю, до речі, що він так матюкається, да, на це все. От. А, ось він, бачите, use set before to update variables. Ну, давайте set О, бачите, він нам підказав. Нарешті це він, мабуть, не докомпілював щось. Давайте ще раз дивимося, так? Е, використовуйте set перед плюс дорівнює для оновлення змінних. Variable — це змінна. Counter у нас не змінна. Да? Він пише set. Ми пишемо set, і тут він каже, що м, зліва від дорівнює у нас е, константа, да, типу integer. Вона не може бути змінена. Все, ми з цим ноликом назавжди, ми не можемо його змінити. Давайте я поки що це тут напишу так print, да, е, щоб скомпілювалося чисто. Тепер давайте, знов таки, я люблю, коли воно все в рантаймі, живцем, прямо в грі показано, можна роздуплити, як воно працює. Я завжди так теж перевіряв. Е, давайте я хочу таку функцію зробити. Для цього мені треба button, да? Давайте додамо button. Button device дорівнює button device. Знов таки, властивість класа, дві точечки, тип даних, це button device, назва класу. Потім іде знов таки дорівнює назва класу і конструктор. Ми створюємо цей тип. Так? нуль – це сам по собі конструктор для примітивних типів, а для більш складних, таких як цей button device, треба, ну, порожній конструктор визначаємо. І що я хочу зробити? Я хочу зробити, що button on interacted, да, event, здається, subscribe on pressed. Я хочу кожен раз, коли, да, бо бачите, я не вгадав. Давайте подивимося. Знов таки control-click. Interacted with event. Ага, називається він. Давайте. On interacted, subscribe. Пишемо правильно все. І він каже on pressed. Тобто, який метод в вашому класі буде викликатися, коли хтось натисне на кнопку. Да, ми підписуємося на подію. І що ми тут написано? Pressed, button. Да? І тут я хочу виводити оцей counter. Да? Тобто, скільки разів ми його натиснули. Будемо виводити його. Ми зараз змінимо код, він буде виводитися. Тобто, кожен раз, коли ми клікаємо, буде викликатися цей метод onPressed. Editable, попередні уроки дивіться, це макрос спеціальний, щоб зв'язувати з реальним світом все це. Тобто я хочу зробити так, що у нас тут буде button, да, давайте йдемо сюди, додаємо button. Button device, сюди дропнули, трошки ми піднімемо так. І давайте скомпілюємо наш код. І подивимось, що ж там у нас буде. Verse code. І давайте, десь він тут має бути. Як він counter device, да? Давайте тут дропнемо. Ось і button піпеточкою беремо. В попередньому уроці я це все дуже детально показував. Дивіться, урок номер два. Visible in game нехай буде, щоб ми знали, да, що ми клацаємо. Ну, ось так я поставлю, щоб було зрозуміло. І тут давай counter increment. Назвемо кнопочку, вона буде красиво показуватися нам. І що нам тепер треба? Нам ж треба кожен раз, коли натискаємо, Виводити, да, що ми натиснули один раз. Тобто нам треба все-таки counter плюс дорівнює один, нам треба це зробити. Для цього є е, в Verse спеціальний вид, як оголошувати всі ці змінні вже, знов таки змінні, не константи. Да? Для цього перед е, назвою е, властивості класу, да, counter, ми пишемо var. Var – це скорочено variable, так само, як е, та будь-де в C-Sharp, в JavaScript, там, мабуть, скрізь уже в Java це все є. Var, тобто це змінна, вона з часом, з рантаймом може змінюватися. Коли ви граєте в гру, вона зміниться, вона не завжди буде нуль. Це ми задали по дефолтне значення нуль, бо знов таки в Verse не може бути якесь поле не ініціалізоване якесь. Це вже буде optional тип, але це, ну, це наступний урок. І давайте подивимося, що він тепер каже. А він тепер каже, дивіться, помилочку досі є. Чому? А тому що ми компілятором ми прямо сказати, ми дійсно хочемо set. Set – це назначить. Да? І давайте я напишу більш класично, да, щоб ви там не counter плюс один. Що ми кажемо? В змінну, в property, яка є змінною counter, присвоїти значення її самої плюс один. Тобто, якщо був нуль, перший раз натиснемо, буде нуль плюс один, буде один, і counter буде у нас вже один. Наступний раз клікнемо, тут буде один плюс один, і в counter зайде вже двічка, і він виведе це. Давайте це перевіримо. Знов таки я зберігаю. Build Verse code. І зараз трошки повернусь назад. Уважно дивіться, коли ви оголошуєте якісь локальні зміни, да, наприклад, local, то треба на локальні зміни, локальні константи, то треба через дві крапочки дорівнює писати. Коли ж ви сетаєте змінну, дві точечки не треба ставити ніколи. Зрозуміло? Це насправді записується ось так. Це повний запис. Local – це змінна, яка видна тільки в цьому методі. Типу integer дорівнює три. три – це integer. Якщо там що тут три нуль, він скаже, ні, ну три нуль це, це float значення вже, да, і це не, не, не ціле число. Тому, а якщо ми так напишемо, то він його приведе, мабуть, да, бачите, це local буде вже float там по дефолту. Тому уважно, дві точечки не ставимо, коли працюємо зі змінними, ось такими, які оголошені через var. От, увага, дивіться. Знов таки йду компілювати verse build verse code. Збілдилось, на жаль, нічого не показую, навіть ніякого меседжа. Натискаю Launch Session, і нехай воно вантажиться. Я ставлю на паузу і повернусь до вас, як тільки ігра стартане. Що, щогли, погнали, загрузилась ніндзя черепашка, пішли подивимось на наш девайсик. Біжу сюди, швиденечко. Так, це наш попередній урок, урок номер два. Це наша кнопочка, Customize, да, ось наш девайс. Давайте запускаємо і побігли тиркати цю кнопочку. Подивимося, що вийде з цього. Знову таки біжимо.
п'ять плюс десять дорівнює п'ятнадцять, бачите, це попередній урок номер два. Обов'язково подивіться його, щоб зрозуміти цей урок. Так, ну що, нажимаю кнопку. І має вискочити нам pressed button один. Да? Скільки разів натиснули? один, два, я ще раз натискаю третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Бачите, все змінюється. Таким чином ми можемо зберігати, по-перше, цей девайс, пристрій, він зберігає стан, це називається стан пристрою. Він, скільки разів його натиснули, да, ну, на цю кнопку, він це може рахувати. Ви так само можете використовувати це для elimination, скільки разів ви що підібрали і таке інше. Е, знає той, хто ніколи не програмував, для нього важко зрозуміти, там, що таке змінна, константа. Знов таки, константа — це те, що ніколи вже не змінюється. Ви, якщо написали, що там нуль, там нуль буде все життя. Наприклад, ви написали, що у гравця триста хп, воно ніколи не змінюється. Це константа і все. Ну, якщо в вашій грі ніколи щоб не змінювалося. Якщо ви хочете там якісь модифікатори додавати, то це вже буде незмінна. А треба зайти в код, давайте повернемось в код, і писати їй var. Тобто це змінна, і завжди пам'ятати, що вона назначається таким чином. Пишеться set, назва властивості класу, counter, дорівнює, не дві крапки дорівнює, а дорівнює. Ну і там пишете, що вам треба. Да? Тобто, наприклад, я написав, вона само себе считає, напише один і додасть одиничку. Е, якщо вара нема, це константа, ніколи в житті вже не зміниться. Так що, щогли, цей урок був коротенький. Дякую за увагу. Я намагався швидко не розмовляти, бо люди, знаю, дивляться на нуль сімдесят п'ять мене. Так що ось таке. І ось таке чудовисько буде у нас, отакий офігенчик. Скоро теж буду починати робити нову мапу. Вам теж це раджу починати робити якомога швидше. І вперед учіться. Все, пока.